Мене якось буває питають, от, а що робити з клубнікою після дощів? От сезон дощів почався сильно, лє вода, тому що ми ось знаходимось на ділянці полуниці невеличкій. Дивіться, що, друзі, робиться після зливи. Все під водою. Ось, бачите? Струмок у мене в клубніки. Дивіться, що робиться, скільки води стоїть. Повністю все. Це така тільки що злива була, і це не остання за сьогодні. Ось покажу, де в тому році полуниця була, дивіться, скільки води. Перці там під водою стоять, ще батьки навіть не досадили. Бачите? Аж розмило, з поля вода хлинула в город. Бачите, що робиться? Ну от що з її робити? От така вона стоїть, ось. Страшно на її дивитися. А що, друзі, з її робити? Максимум, що можна зробити, це прополоть, от тако прийти, якщо у вас там десь зелена якась, і прорвати її. Що було б непогано, тому що вона скоро вже почне плодоносити, вона вже наливається. Це наша Азія стоїть. Полка то, звісно, красивіша. Це не є хороша погода для полуниці. Оце парить, гроза, парить, гроза, сезон дощів. По-перше, це те, що якщо це відкрите вирощування, то починається переноситись сезон на тиждень мінімум. В тому році я вже активно цей час продавав, щоб ви розуміли. Зараз в мене навіть натяка нема на те, щоб ще я десь якусь ягоду побачив. На тільки в процесі наливання, бо була холодна погода. Єдине, що зараз було б доцільно зробити, це калій дати. Хай воно чуть підсохне. Думаю, завтра вже я почну цим ділом займатися, я просто дам калій. Що по от таким от інсектицидним, фунгіцидним обробкам, а ви вже нічого не зробите, вже все. Уже все, що можна було дати, я вже показав на каналі, я розповідав за це, я казав багато. А зараз уже чекаємо ягоду, що ви будете давати? Зараз тільки дати ще можна було б добриво. Оце калійне і все. Чи можна його давати два етапи? Можна і два етапи, і з інтервалом 5 днів спокійно по листячку пройтися. Якщо капля, це все, звісно, хорошо, можна і капельку дати. Ніякі гербіциди зараз не надо, нічого не треба, просто чекаємо ягоду. Бачите, яка вона. Вона, кстати, здорова клубника, бачите, я обробляв цим сімейним садом, там вертімеком, ой, не вертімеком, а міральдом. У мене був парацельс, то, друзі, ви десь знаєте, як на якусь хворобу може бачити, я ні. Листя, дивіться, яке гарне. Не хлорозить, нічого, все красиво. Тому за полуницю треба думати коли? Весною ранньою. Я ж багато разів на каналі розповідав, що от ми робимо профілактику, тому що, щоб в майбутньому от вже потім не бігати з підпаленою жопою. І думати, блін, а що це мені робить? Що це там дать? Нам бігом напишу там на каналі Українське село. Ні, все вже. Через що Завчасно треба обробляти свою полуницю. Ключове не боротьба, а ключове профілактика. І якщо у вас непогано зроблена профілактика, хоча б тим, що показую я, блін, воно саме робоче просто зараз. Оцей сімейний сад, воно саме робоче. І бюджет. То у вас буде ось така історія. Азія наша, ось теж, бачите, вже ось наливається, скоро буде теж. Ну, то хай Азія пропала, подмерзла клубника. І не сама лучша це грядка Азії. У мене грядки Азії були лучші. Такі, ну, цей центр то непоганий буде. Давайте ще сходимо на першорічку, яку садив ось в середині квітня. Ви розуміли, що з нею теж нічого не треба робити. Ось ми знаходимося на молодій грядці полуниці, яку садив ранньою весною. Навіть не ранньою, в середині весни, в квітні, це 15 квітня я садив. Ось ми проходимо, вже вона, кстати, уси дала. Наш Пегас. Пегас, Пегас. Мальвіна 4 рядочка. Ось токо вона місцями викинула бутони. Це ту, що я в Артура, кстати, брав. У мене сьогодні кінець травня. Вона тільки викинула бутони, вона десь буде цвісти масово середина, я б сказав би, червня. Її був би смисл обробити від трипси і від гнилі. Але тут 4 рядка. Я не думаю, що я буду цим займатися. Якщо б така велика плантація виходить цього всього, то да, треба обробляти. Це у нас часом чи не Азія. Може, десь кущ Азії якийсь підсів, не знаю. Побачимо, друзі, щось тут мені тут. Бачу, така от Пегас рано кинув квітконоси. Чого він так рано почався? Тому що він рідко посаджений. І бачу, місцями не тільки Пегаса, є й Азія. Попадає Азія. Десь трохи помічник все-таки як саджанці нарізав, десь трохи зачепив Азію, видно. Прийдеться обв'язувати ниточками, щоб потім виводити по-новому грядку Пегаса, там Азії і так далі. Тобто, з нею вже тут нічого робити не треба, даже, ну, підживу це калійну дамо ще і все. Альба місцями пропала. Такі, там саджанці були не дуже. Ну і непоганий тут стоїть вікат. Тоже цвіте, крупна ягода буде, така квітка, блін, здоровенна. Це буде хороша ягода. Кстати, він зараз оце масово цвіте, вікат. Це пізній сорт полуниці, зараз у нас кінець травня. Як бачите, і на першорічки ми якусь там миску собі сметаною заколотимо. А тут будемо чекати вже врожаю. Ще на днях пройду калієм, як я розповідав, да? І все, вже більше нічого не треба робити. Ну, бувало ще таке, що і заморозки таку пору був, ну, треба було б накривати. Ну, вроді би нам їх не обіцяють, друзі.
Тому після дощів не треба нічого робити, треба робити до дощів. По цій причині я й показую на каналі, от, щоб ви розуміли, що от таке буває на Поліссі. Бачите, що робиться в городі? Якби ми не обробили б, особливо від грибкових захворювань, від там, білої, бурої плямистості, від гнилі, то ми б вже пожинали плоди цих захворювань, повірте. Тому по цій причині ви ніколи не вгадаєте, яка погода. Ви щоб ви розуміли, днів 5 назад було сонячно і сухо. Все помінялося за пару днів. І зараз прийде тепло, буде таке припарувати. І саме ідеальний такий рай для розмноження всяких грибкових захворювань.